Двоє пішоходів та водійка автомобіля загинули. На Прикарпатті трапилися дві трагічні ДТП. Увечері на автомагістралі між Переріселем та Фитьківим 25-річний водій автомобіля не обрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на двох пішоходів. 64-річний чоловік та 47-річна жінка перетинали проїзну частину поза межами пішохідного переходу.
Від отриманих травм мешканці села Фитьків загинули на місці події. Водія освідчили на стан сп'яніння, він керував тверезим. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Друга смертельна ДТП трапилася у Коломийському районі. У Ценяві 56-річна водійка автомобіля, жителька Коломиї, рухаючись автошляхом на заокругленій ділянці дороги, не впоралась з кермуванням. Внаслідок цього з'їхала у кювет і автомобіль перекинувся.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди вона отримала тілесні ушкодження та загинула на місці події. Наразі триває з'ясування причин та обставин події у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття наголошує на дотриманні правил дорожнього руху як водіїв, так і пішоходів. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».